Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Давно хотів записати відосик про електролебедки. Час настав. До запису відео спонукав мене інцидент, який стався на нашому тестовому квадроциклі Linhai шістсот п'ятдесят. Ситуація доволі часта. Значить, е, ось вона лебедочка, ось її барабан. Як ви бачите, і на барабані. Отак видно катушку. На катушці троса немає. Ось, власне, така сама катушка, на яку намотується трос. Ну і сталося так, що засадив я квадрик на черговій покатушці в болото, намагався взяти лебедку і дотягнутися нею до дерева. Значить, барабан уже був повністю розмотаний. І я не звернув увагу, що вже пішов оцей червоний кожух. Значить, е- для чого одягається цей червоний кожух? На самому кінці, оцей кінець кріпиться до барабана і одягається червоний кожух. Чисто в теорії на барабані завжди має залишатись мінімум вісім, вісім повних намоток. Тобто, якщо взяти один повний оборот, да, два повних оборота, три, чотири. То есть восемь колец должно быть намотано на лебедки, і тоді вона зможе працювати ефективно. Бо якщо ви вимотаєте трос повністю, і трос буде натягнутий, і ви з цього місця вже почнете під нагрузкою себе тягнути, з великою вірогідністю у вас трос вирветься з цього місця, де він закріплений. От. Способи кріплень е, троса на барабан бувають, ну, найбільш розповсюджені два. Це так, як тут просверлений отвір, в отвір вставлений трос, і тут такий ось шпіндель, фіксатор, болтик закручений, який піджимає додатково трос. І буває ще збоку. Е, збоку в щоки катушки просверлений отвір, і так само оцей трос кріпиться за допомогою такої клеми на кінці троса, значить, кріпиться болтиком. Ну, не суть. Значить, трапилось у нас те, що я не побачив, значить, що пішла оця червона розмотка, а коли червона розмоточка пішла, вона є, до речі, не на всіх тросах, на нашому тросі дуже наглядно є. Трос синій, а оцей кожух червоний. Коли ви побачили, що у вас з барабана пішов червоний, все, розматувати далі трос не можна, треба брати додатково удлінитель. Я цього не побачив, значить, ну і по своїй помилці вирвав трос з лебедки. Всю покатуху далі я їздив без троса, то що в болоті було, складно було туди залазити, та й не хотілося. І мене спасали товариші.
Так, якщо кататись інтенсивно, кататись регулярно, часто і агресивно, то такі ситуації трапляються періодично. Значить, для того, щоб зручно було встановлювати трос синтетичний, коли ви його висмикнули, є отакі приспособлення. Тросик довжиною сантиметрів, напевно, сорок п'ять в даному випадку. Значить, сам тросик закріплюється на барабан. Значить, і, грубо кажучи, він закріплений у вас отам на барабані, а тут стирчить його кінець. Так, ну і що ми маємо? Ми беремо кінець нашого троса лебедки і акуратненько, шляхом з'єднування якимось морським вузлом, легкою петлею, зачіпляємо, значить, наш трос за трос, який стаціонарно завжди закріплений на барабані. Це робиться елементарно. Що це нам дає? Це нам дає можливість швидкого демонтажу тросу для його обслуговування. Оці синтетичні троси після покатушок в ідеалі знімати, мить, чистить, тому що вони е, зносостійкість мають слабу через пил, грязь, пісок, які забиваються в оці соти, е, він швидко зношується. Крім того, якщо в ньому буде болото, він буде періть. От. Коротше, синтетичні троси лебедок дуже круті, але за ними треба слідкувати. Поэтому тросик отакий, я не пам'ятаю, за три бакси, здається, я його купив. Е, хто захоче, той знайде в інтернеті. Тросик для швидкого зняття і постановки е, троса на барабан лебедки. Гугліть, знайдете без питань. Значить, я собі поставив на джип і на наші квадрики ставлю, які тестуємо, катаємось, бо обслуговувати цю історію треба. Е, так, значить, що ще хочу сказати стосовно лебідок. Мало хто не розуміє, багато хто не розуміє, точніше, як вона працює. Розкажу основний принцип. От, наприклад, лебедка три тисячі, три тисячі, по факту в неї тягове зусилля тисяча триста п'ятдесят п'ять кілограмів. Це там в ел бе есах, якихось в американських тягове зусилля. І тут же є в наших кілограмах тисяча триста п'ятдесят п'ять кілограмів. Є нюанси. Таке тягове зусилля ваша лебедка, а в даному випадку оця, розвиває не завжди. тисяча триста п'ятдесят п'ять кілограмів лебедка розвиває тягове зусилля тільки коли на барабан намотується перший слой. От перший слой ми намотали рівномірно, да, і коли вже йде, так скажімо, другий слой намотки, тобто діаметр намотки увеличився на толщину нашого троса, то е, усилие падає. Сейчас я попробую знайти табличку і вам покажу. Короче, на другому слої намотки тягове усилие вже буде не тисяча триста п'ятдесят п'ять кілограмів, а, скажімо, тисяча сто. Третій слой намотки, коли йде бараб... на, намотки на барабан, там уже буде не тисяча сто, там, а вісімсот п'ятдесят кілограмів і так далі. Так, знайшов я табличку. Значить, дивіться. Ось, умовно кажучи, наша лебедка. три тисячі тягове зусилля в ел бе ес, тисяча триста шістдесят один в кілограмах. Ну, це там длина кабеля і так далі. Так от, дивіться. Лой, layer of cable, тобто слоя кабеля, слоя троса нашого. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І ось наглядно, на першому слої тягове зусилля триста шістдесят, на другому тисяча сімдесят п'ять, на третьому вісімсот вісімдесят дев'ять, на четвертому сімсот п'ятдесят шість кілограмів і на п'ятому слої шістсот шістдесят два кілограма. Я думаю, зрозуміло. Тепер, що коли ви засадили свій квадрик, і у вас, наприклад, в трьох метрах від вас дерево, то якщо ви розмотаєте лебедку, то, скоріше всього, три метри ви розмотаєте, у вас барабан буде там или п'ять слоїв мать, или чотири. То есть тягове усилие буде или там шістсот шістдесят кілограмів, или сімсот п'ятдесят кілограмів максимум. І розвивати максимальне усилие лебедка не буде, і з великою вірогідністю ви себе не витягнете. Поэтому, щоб мати максимальний запас тяги по лебедці, ви берете <laughs> і чіпляєтесь не за дерево, м, яке від вас три метри, а за дерево, яке від вас там дванадцять метрів. Максимально далі, щоб вимотати трос максимально, і щоб на ра- барабані остався там один слой. Бо на першому слої тягове усилля саме велике – тисяча триста шістдесят кілограмів. Ще нюансик є. Якщо лебіження від квадроцикла відбувається по прямій, оця пропорція працює. Якщо лебіження відбувається під углом, то там теж додається коефіцієнт, е, виростає, короче, міняється вектор усилий, і э, эффективность лебедки и тягові характеристики її тоже падають. Если есть желание, то це все можна изучить. Поэтому в ідеалі, щоб мати максимальне тягове зусилля при лебіженні, ли- лебедиться от, е, відносно квадроцикла по його осі, максимально прямо. Так, ну і, значить, напевно, Всі розуміють, що електролебедка працює від акумулятора, але не всі розуміють, що треба слідкувати за станом його заряду і за станом акумулятора в принципі. Бо якщо ваш акумулятор розряджений, недозаряджений або він стомлений, лебедка працювати під нагрузкою не буде. Ніяк. Поэтому о, особисто я, коли їжджу на покатухи, коли ми дубасимо, коли ми користуємось лебедкою цілий день, після того, як я повертаюсь з покатух, ось у нас стаціонарно стоїть два зарядних пристрої, і я після кожної покатухи одразу дозаряджаю акумулятор до ста відсотків. І обов'язково в день покатухи або за день до покатухи я ще раз ставлю акумулятор на зарядку і дозаряджаю його до ста відсотків. Бо я розумію, що якщо мій акумулятор не заряджений, то енергії в ньому не буде, щоб крутити колеса. У мене два акумулятора на автомобіль, який їздить на бездоріжжі, на якому я користуюсь лебедкою постійно. Я ці акумулятори міняю. Один на зарядці стоїть, один ставлю туди. З покатухи приїхав, поміняв їх містами, тому що мені важливо, щоб лебедка працювала. Ну, те, що треба слідкувати за станом оцих клем, періодично їх чистить, за станом проводів, що вони повинні бути відповідного січення. Про це я мовчу. Це і так зрозуміло, але беріть собі на озброєння. Так, ну і що? От у нас м- Linhai п'ятсот п'ятдесят, і тут, як ви бачите, трос сталевий, да? Канат такий мощний. Сейчас попробую подсветочку включу. Ну, там видно. Видно, там намотана сталь. Е, крута штука, довговічна, але незручна в використанні, травма небезпечна. Е, злітає цей трос, летить, може подряпать, пошкодить шкіру там і так далі, або більш серйозні травми нанести. Плюс з часом він розпускається, лопаються оці жилочки тоненькі, вони починають стирчати, отак можна порвати е, шкіру там, або одяг і так далі. А отакі синтетичні троси, як то кажуть, значно user-friendly, значно більш безпечні. Навіть коли вони рвуться, вони не так летять, не так можуть травмувати вас. Ну і просто при використанні.
Про використання, про особливості сталевих тросів і синтетичних я розкажу, але я раджу всім сьогодні користуватись синтетичними тросами. Коротше, отака історія е, про лебедки, про троси. Якщо вам було цікаво, плюсуйте. Е, якщо вам треба квадроцикли, дзвоніть, наші контакти в шапці профіля. Я сьогодні встановлюю трос, який я ж і вирвав. Якісь п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи, і тросик буде на місці, і лебедка буде функціональна. Акумулятор заряджений, квадрик обслужений, можна далі їхати на покатухи. Контакти наші в шапці профіля. Кому треба квадроцикли, дзвоніть. Багато різної техніки на любий смак, любий бюджет і для любих задач. Тут ось вам вікно в Америку. Дивіться, що тут у нас є. І чого тут тільки нема. Та тут є, ну, у нас просто все. Segway, Hisun, CFMoto, Linhai. І Bashan есть. І Access есть. Що там у нас? І Mikilon. І баггі. Звоніть.